Дмитро Іванович, ви старша поважна людина, того ми зайшли в малому колі, щоб з вами поспілкуватися.
Слухаю. Слухаю.
То крісло, а я постою, то крісло, на якому ви сидите, є як факт злочинної вашої змови у Косівській районній раді з партії регіонів. Бо ви знаєте, як ви чинили, як ви голосували, і то, що ви зараз поміняєтесь, нічого не змінить. Зробіть це рішення. Ви всі роки, як ви говорили, ви боролись, а на кінці обісралися і опоролись. Того, думаю, що ви нас розумієте, ми вас розуміємо. Щоб ви не кричали і не робили ніяких цих. Будете брати пенсію кожного разу. Беріть ту пенсію в руки і плачте, того що на тій пенсії буде кров. І це крісло так само є в крові.
Ану, сідайте.
Не будемо ми.
Чого?
Ну ми це все реально розуміємо.
Ви особисто голосували за партію регіонів. Голосували. Кажіть.
За партію не голосував, за клуба голосував.
А чого ви це не говорили до цього?
Ну, я говорив.
Тому що так домовились. Так домовились. Тому що деколи ж своє шкурне.
Говорили, там була
Ви могли.
Ну так же, своє шкурне є найбільше.
домовленість, що просто все одно рух не робив ніякої кухні.
От чому про це шкурне ніхто не говорить перед виборами, розумієте?
Рух маленький, дуже і дуже мало депутатів, вони у районній раді нічого не могли собі рішити.
Чому не говорять? Коли вже на кінець можна взяти умитися, взяти тої чистої води, умитися і сказати: я чистий. Люди, я чистий. І піти, незалежно, що вони сказали, залежно, яка моя совість.
А ну скажіть просто тако чесно, от вам просто, як старшій людині, не, ви за собою нічого не чуєте ніякої такого, хоч трошечки провини за все, що на сьогоднішній день відбувається.
Розумієте? А яка різниця? Ніякої.
Ні, я відчуваю провину з приводу того, що це було.
За собою не відчуваєте ніякої відповідальності.
Але якщо б мені були не дали дозвіл, я б був ніколи не пішов.
Ваші
А який
Ніколи.
виборці, ви виборців своїх продали.
дозвіл тепер Який дозвіл треба тепер для того, щоб ви пішли?
От скажіть, який авторитет на сьогоднішній день має мати рух у державі, як це і було саме основне, що колись було в Україні, що починалося, коли вас ви бачите портрет кого?
Справа в тому.
Це та людина, яка була дійсно за волю, за державу, за українців, за націю як таку.
Ну, так.
Ви позорите його.
А ви що зробили? Я була за цю людину, і я думала, що тільки такі люди, як Чорновіл, міг породити добру націю в державі. А ви що зробили?
Правильно.
А ви що зробили, наприклад? Просто.
Більше того вам скажу.
Я скажу чесно, дивлюся на вас, мене тато був старший від вас. Мені стидно, що ми, отакі молоді люди, маємо так говорити до вас. Мені незручно, розумієте? Нам стидно, що нам приходиться вам показувати, що ви старші люди мали би нас навчити. Знаєте, що я на вашому місці би зробила?
А ми вас маємо вчити.
Я би особисто прийшла і сказала: люди, вибачайте мене.
Ну чого ви цього не робите?
Ми ж це робили.
Та як робили ви знову з присяжним нову народну раду робите і так далі.
Хлопці, хлопці, та не я робив з присяжним.
Ну та бо ви.
А хто вас уповноважував ту Народну раду зробити?
А хто присяжно?
Президія районної ради.
Ну та бо ви життя за пенсію.
Ви після перших жертв не провели, перш за все, у себе. Ви ж голова районного осередку, люстрацію. Які у вас члени партії? Ви виділи, що Збіглей прийшов, стояв, і жінка підійшла, дойде до тебе очередь, а він каже, тобі що в морду дати?
П'яті чи що?
Що ви творите? Ви хоч задумуєтесь?
Ні, так це міська організація.
Та яка різниця?
Яка різниця?
Яка різниця?
Ви главний, на вас зареєстрована.
Яка різниця? Ви використали ці організації, просто використали і угробили, розумієте?
Послухайте, я це все, цю все.
Люди вам вірили.
А ви угробили.
А ви сказали, що ні, нам довірили. Вам не довіряли з партії регіонів голосувати. Вам не довіряли їх виставляти.
Так.
Вам довірили просто піти в районну раду, бути депутатом довірили. А ви стали проституткою політичною. А вам довіряли бути людиною, яка поважна людина, розумієте? Вам ніхто не довіряв з ними сидіти і перетирати під килимом, що робити.
І знову бігають.
Ніхто. Вийдіть і скажіть, ви мене вибрали для цього. Та вам заплюють, вас вибрали для іншого. І ви це знаєте. Ви ще чудово тримаєтеся, я вам скажу. Ви прекрасно тримаєтеся. Бо я би так не витримав на цьому стільці, вибачте.
Так, я би все прийшов.
Рухівці. При обговоренні цього питання міська організація, а також провід і рада районної організації визначилися з приводу кандидата на міського голову і подають на вашу підтримку Сліпанюка Василя Михайловича. Тому просимо підтримати його кандидатуру на посаду Косівського міського голови від Народного руху України. Хто за? Дякую. Проти? Один. Утримався? Один. Лічильна комісія. Прошу записати. Ухвала прийнята.
Я ще хочу сказати, що тут ще ми ще не кандидати, але вже тут є несправедливість. Бо я багато спілкувався з кандидатами проти Сліпанюка. І всі проти нього, а тут голосують за нього. Чого це так воно є?
Є міський голова, пане Дмитре, відповідає.
Я відповідаю, пане Михайле, тому що люди збиралися, ми кликали, і ви знаєте, ми говорили на повишених голосах, в тому числі з вами.
Да.
І ми, кандидата від ми просили Володимира Петряка, і вам, він і підказався. Потім вам було завдання, я не буду називати фамілію. І ми переступили через це і послухали вас. Ви мені особисто передзвонили.
Що чоловік, цей, що ви казали, не йде, ви мені особисто передали. Тоді ми зібрали раду і знову говорили. І ми рахуємо заступників, ми висновки. Більшість проголосувала, це право. У нас є демократія, у нас немає.
Ну а чого не було?
Конференція районної організації Народного руху України проголосувала і
Затвердила, і тут немає.
А чого за плосконоса?
затвердила.
Ви зрозумієте, що?
Що ви взяли його?
Плосконіс, плосконіс.
Чого? Бо він прийшов і вас просив, мене не було тоді.
Послухайте мене уважно. Плосконіс, Михайло, ви би просто свобода.
Ну, дискусію. Пане Михайло, пане Дмитре, пояснюю, ми не маємо права за члена партії «Свободи» чи «Солідарності» підтримувати, голосувати.
Чекайте, я поясню. Другої партії. Ну, Дмитро, якщо ви дали мені слово, я хочу
Я
Прошу.
пояснити.
розумію, але.
Пане Михайле, за плосконоса були би підтримав може й Народний рух, якщо була би умова, що він вийшов з партії «Свободи». Не можемо ми з Народного руху підтримувати партію «Свобода».
Ми все реально розуміємо.
Ви особисто голосували за партію регіонів? Голосували. Кажіть.
За партію не голосував, за клуба голосував.
А чого ви це не говорили до цього?
Говорив.
Тому що так.